Як виставити ГРМ? Так, розпредвали у нас вже стоять в потрібних положеннях. Ми їх виставили при тому, як затягували головки, ставили. Ось. Колінвал. Колінвал ставимо шпонкою на розпредвал першої головки. Ось тут, якщо провести вісь, балансірний вал, розпредвал і колінчатий вал, то ми ставимо в напрямку цієї вісі шпонку. На зірочці ось є мітка. Ось вона дивиться ось на цю різьбу. Так. Шпонка у нас ось співпадає із міткою на зірочці. Це я вже свою поставив. Все, починаємо збирати ГРМ з першої головки. Ставимо цеп. Поставили цеп отаким чином. Одиночна мітка на колінвал, на зірочку, а на ГРМ дві мітки, і мітка на зірочці стоїть на середньому звіні. Якщо, так як у мене ланцюг без міток, ставимо де-небудь на любому звіні мітку, відраховуємо 17 штук, на 18-му ставимо мітку, 19 пропускаємо і на 20-му ставимо мітку. Так, потім поставили на першу головку цеп, прокручуємо колінвал один оборот плюс 240 градусів і ставимо на другу головку. Так, як виявити, де 240 градусів? Ось є дві мітки. Рівно посередині, ось я поставив мітку, між ними ось мітка на зірочці. А це ось посередині між цими мітками буде 240 градусів. Провертаємо один оборот плюс 240 градусів. Для провірки, ось у нас в такому положенні на мітці, на ГРМ, на розпредвалі, одиночна мітка сходиться із міткою на розпредвалі. Це свідчить про те, що ви провернули один оборот і 240 градусів колінвал. Встановлюємо на другу головку цеп.
На другій головці точнісінько так само, як і на першій. Одиночна зірочка, одиночна мітка на коленвал. Ось так. І між двома мітками на розпредвал. Ось так. Все. Опа. Все. Цеп натягнута. Тепер провертаємо колінвал два оберти, ставимо десь свої мітки, помічаємо. Наприклад, я свою ось тут поставлю. Ось навпроти міток тут. Тут десь треба поставити мітку. Провертаємо два рази колінвал і дивимося, чи співпадають мітки. Якщо співпадають, значить все добре. Якщо не співпадають, повторяємо процедуру ще раз до повного співпадіння. Так, прокрутив я два рази, і в мене мітки співпали. Ось тут співпало, і тут точнісінько так само стало. Ну і, звичайно ж, на колінвалі. Ось тут в мене мітка і співпало із моєю міткою. Мітки треба ставити для того, щоб зрозуміти, тому що мітки на цепах, вони збігають. І ось, як бачите, тут уже не на тому місці мітка, тут, а ось. Отож, свої мітки треба обов'язково ставити для перевірки. Балансірний вал виставляється так. Ось дві мітки, два звіна. Мітка на балансірному валі виходить якраз між звеньями виставляється, а на розпредвалі одиночна мітка сходиться із міткою на зірочці. Ось так. Тут одна мітка, тут між двома мітками. Або можна навпаки, тут одна мітка, а тут між двома мітками. Різниці немає. Двигун зібраний. Поставив новий сальник, передній сальник колінвалу. Ось такий номер. Ось.
Ось ці ось пробки, якщо ви їх викручували, то потрібно їх ставити або на герметик, або на фіксатор різьби. Я поставив на фіксатор різьби синій. Так, прикрутив передній кронштейн, тому що ось ці болти ось прижимають кришку. Ось у цих місцях. Ось вони. Встановив роздатчик запалення. Потім поставиться маховик і буде з'єднуватися з коробкою двигун. Силовий блок зібраний і готовий до встановлення в автомобіль. Маховик закрутив на синій фіксатор різьби з моментом 60 ньютон. Ось так. Хотів ще покрасити кришку, але потім передумав. Спочатку треба запустити, а потім уже наводити марафет. Ось такі справи. Все, двигун зібраний, коробка встановлена, все на місці. Ось такий результат. Будемо ставити.